Прикрашають стіни будівель у різних куточках міста. В краєзнавчому музеї презентували постери п'яти християнських муралів. Художники створювали їх впродовж декількох років. Усі деталі знають наші кореспонденти.
Це воно підсвічено рожевим, насправді він чорно-білий, воно роблено з травертина. Ми теж залучали людей з різних середовищ, і воно є на Південному бульварі, ви, напевно, його можете бачити з машини. Ну, коротше, воно над дорогою висить.
Це один із п'яти муралів, які за останні два роки з'явилися на стінах франківських будівель.
Ми колись там грозилися, що зробимо сто християнських муралів. Ну, це був більше жарт. Але вже є більше двадцяти п'яти. Деякі мурали руйнуються, деякі мурали, буває, будинок перебудовується, там чи ще там інтер'єри змінюють, функції змінюються. А деякі відтворюються, є такі мурали, які відтворені вже там багато разів.
Серед них і проєкт Андрія Ярмоленка «П'єта».
Це проект, який він монументальний, і він має можливості експонуватися в різних просторах і в, і ззовні, і, і, і в внутрішніх приміщеннях. Всі ці ідеї, які Ярема закладає, вони закладаються на те, щоб покращити власне імідж нашого міста, зробити його привабливим, зробити, дати ті певні сенси відносно віри, мови, ідентичності, історичної пам'яті.
П'ять презентованих муралів створювали за участі молодого художника Юрія Соколовського. Особливим для митця є янгол-охоронець Івано-Франківська.
Це досить класна історія по цьому муралу, бо створювали її не тільки професійні майстри з професійними пензликами, професійними фарбами, а також долучалися діти, бо даний мурал є на першій школі, і він є відкритим для всіх. Тобто цей мурал створений не тільки професійними майстрами, а можна сказати, що і спільно, спільно з самою школою. Тому це круто.
Перший мурал в Івано-Франківську з'явився ще у дві тисячі десятому. Загалом їх було майже три десятки. Однак збереглися не всі. Чимало сакральних робіт з часом зруйнувалися.